Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, я інструкторка з йоги, коуч та авторка книги «Обирай себе». Сьогодні я пропоную вашій увазі п'ятихвилинну практику для пробудження та зняття стресу. Сідаємо у зручне положення, перехрестивши ноги, заплющуємо очі та налаштовуємося на практику. Робимо глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Повторюємо чотири рази. Це заспокоює нервову систему, знімає емоційну напругу та повертає увагу в тіло. Збираємо долоні разом та активно розтираємо. Це стимулює кровотік у кінцівках і допомагає зосередитись, зібрати увагу, налаштуватись на контакт із собою перед подальшою практикою. Збираємо руки в замок і робимо хвильку або обертаємо вправо-вліво. Це допомагає розбудити тіло і зробити його гнучкішим. Струшуємо долоньки і, залишаючись у цьому положенні, піднімаємо руки догори на вдиху, на видиху опускаємо вниз. Повторюємо п'ять-шість разів. Це заспокоює нервову систему, заряджає киснем, знімає напругу. Вдих і видих, вдих і видих. Переходимо у позицію столика, на вдиху прогинаємось грудьми вниз, на видиху округляємо спину. Повторюємо шість-вісім циклів. Це розігріває хребет, виводить зайву емоційну напругу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі переходимо у положення стоячи тадасану і робимо колові оберти плечима назад. Це допомагає скинути втому і перезавантажити тіло. При цьому можна заплющити очі і дихати рівномірно. Далі активізуємо тіло. Вдих, руки догори, видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі повертаємось на початок килимка, робимо вдих, видих, опускаємося вниз, вдих, дивимось перед собою, видих, права, ліва нога назад, планка, чатуранга, собака мордою вверх, мордою вниз.
І переминаємося з ноги на ногу в собаці мордою вниз. Це активізує кровообіг, знімає втому з голови. М'яко потягнулися у собаці мордою вниз і переходимо в баласану. Кілька секунд дихаємо, відпочиваємо, підводимось. Вдих, руки догори, видих вниз. Вдих, видих. Вдих, руки догори, видих, вдих, видих, повернулись вправо. Вдих, повернулись вліво. Вдих, скрутились знову вправо. Видих, скрутились вліво. Це заспокоює та активізує внутрішні органи та очищує розум. Можна заплющити очі, покласти руки на коліна і промовити: «Я спокійна, я врівноважена, я керую своїм станом, мій розум ясний, а тіло в ресурсі». Діліться в коментарях своїми результатами.